Вітаю вас, шановні телеглядачі, у студії «Такого закону». І сьогодні гостя нашої студії Оксана Єльчієва, директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації. Говорити ми будемо про соціальну програму підтримки батьків «Муніципальна няня». Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
І моє перше питання – хто така муніципальна няня?
Дійсно, протягом останніх років в Україні досить популярна є програма підтримки батьків «Муніципальна няня». Хочу сказати, що до цього часу, відповідно, був трошки звужений перелік тих осіб, хто міг скористатися такою послугою. Зокрема, це стосувалося тільки дітей з інвалідністю, або якщо є хтось з батьків з інвалідністю, і у разі, якщо дитина не досягла ще трьох років. Тобто це була така допомога до трьох, до трьох років. сьомого червня була прийнята відповідна постанова, яка Кабінету міністрів України, яка розширює на сьогодні підстави для можливості використання такою програмою. Хочу сказати, що загалом, для того, щоб зрозуміли глядачі, да, муніципальна няня – це, відповідно, фізична особа-підприємець або юридична особа, яка надає послуги з догляду за дитиною, відповідно за відповідними кведами. Тобто, якщо ми кажемо про фізичну особу-підприємця, це квед дев'яносто сім або квед вісімдесят вісім дев'яносто один. Тобто це людина, яка забезпечує догляд за дітьми. Якщо ми кажемо про фізичну особу-підприємця, це не більше ніж три дитини можна отримати компенсацію з однієї сім'ї чи з різних сімей, за однією адресою чи за різними. Також, відповідно, має бути укладений договір між муніципальною няню і родиною, яка, відповідно, хоче отримати таку компенсацію і для, для кого надає послуги муніципальна няня. І, відповідно, тоді є право на компенсацію відповідних послуг, яка надає няня відповідній сім'ї. Також це може бути юридична особа, яка також надає такі послуги сім'ям, але компенсація юридичній особі буде здійснюватися не більше, ніж за шість дітей. Також це може бути або за однією адресою, або за різними адресами. КВЕД, відповідно, має бути сімдесят вісім двадцять або вісімдесят п'ять десять. Ну і, відповідно, також це все зазначається в договорі, скільки, яким дітям, в котрі, на котрий час, скільки годин іде компенсація і так далі. Також хочу сказати про те, що якщо послуга надається юридичною особою, то відповідно також має бути в договорі зазначатися і обов'язковою мовою є те, що діти мають розуміти, де буде укриття, тобто щоб у разі повітряних тривог відповідно такий надавач послуг зміг дітей перевести у безпечне місце, враховуючи те, що у нас фактично кожного дня І не один раз лунають тривоги, тому, відповідно, це також є обов'язковою умовою.
Хто має право на компенсацію послуги муніципальна няня? І що означає відшкодування?
Відповідно до сьогоднішнього дня, вірніше, до сьомого червня, до внесення відповідних змін, право на муніципальну, на отримання такої послуги, як муніципальна няня, на таку компенсацію мали сім'ї, в яких є або дитина з інвалідністю, або діт, або батьки, один з батьків мав інвалідність, і відповідно тільки до трьох років. На сьогодні розширено категорію, відповідно збільшено варт, вік дитини з трьох до шести років. Це діти, які потребують додаткового догляду, а також діти, в кого один з батьків є особою з інвалідністю. На сьогодні це були вік, діти віком до трьох років. Також забезпечено право на отримання послуги муніципальна няня внутрішньо переміщеним особам. Також є можливість отримати таку послугу на тих територіях, де немає можливості, відповідно, відвідувати дитячі садки. Тобто, що мається на увазі? Да? Якщо на відповідній території, на відповідній адміністративно-територіальній одиниці не працюють дитячі садочки, враховуючи відповідні особливості на цій території. Це можуть бути активні бойові дії, це можуть бути інші якісь моменти, в зв'язку з чим не працюють, відповідно, дитячі садочки. Також треба сказати про те, що якщо ми кажемо про внутрішньо переміщену особу, то, відповідно, має бути обов'язково розуміння, що ця внутрішньо переміщена особа, вона або працює, або перебуває в центрі зайнятості, тобто, відповідно, немає можливості доглядати за дитиною. Або, наприклад, якщо особа проходить підвищення кваліфікації, перекваліфікацію, або, наприклад, якщо один з батьків, він на сьогодні захищає територію України, тобто, відповідно, приймає участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України. І також визначено відповідний перелік документів, які потрібно надати для того, щоб ті категорії, які, на які поширюється ця постанова і розширюється надання відповідному муніципальної няні, можна було отримати. І, відповідно, хочу сказати, що, що на сьогодні, якщо чітко говорити, да, про, про ті категорії, які мають право на отримання муніципальної няні, це діти до трьох років внутрішньо переміщених осіб, які не мають тяжких захворювань, це діти з інвалідністю до шести років, які потребують додаткового догляду, це діти до шести років, у кого з один з батьків з інвалідністю першої чи другої групи, діти до шести років, які проживають на відповідній адміністративно-територіальній одиниці, де не працюють дитячі садочки. І також хочу сказати, що відповідно таку підтримку, да, і можна отримати в результаті того, що у сім'ї відповідно буде відповідна довідка від відділу з питань освіти, від відділу, який займається цими питаннями на території відповідній, так, або якщо ні, то так само це можна опублікувати на офіційному сайті, так само можуть органи виконавчої влади відповідних сільських, селищних, міських рад, і тоді така довідка не потрібна. Але хочу сказати про те, що головним завданням, да, і головним позитивом відповідних змін є те, що на сьогодні внутрішньо переміщені особи мають право отримати таку компенсацію, як муніципальна няня. Хочу сказати, що дуже багато звернень було з цього приводу, тому що ми розуміємо, якщо внутрішньо переміщена особа приїхала на в нове місце проживання, так, відповідно пройшла адаптацію, була працевлаштована, от, або перебуває в центрі зайнятості, так, то відповідно є питання, що робити з дитиною під час того, як вона працює. І, звичайно, що така допомога, як надання компенсації вартості муніципальної няні, звичайно, це є допомога для внутрішньо переміщених осіб. Тому, колеги, звертаю також увагу на це, для наших глядачів. Будь ласка, звертайтеся до органів соціального захисту населення. Зараз є така можливість і треба нею користатися.
А з приводу відшкодування?
З приводу відшкодування хочу сказати про те, що зазначена компенсація, вона відповідно надається в тому розмірі, який зазначений в договорі, але не може перевищувати сто відсотків прожиткового мінімальної заробітної плати, сто відсотків мінімальної заробітної плати. На сьогодні це складає сім тисяч сто гривень, тобто якщо, наприклад, муніципальна няня надає послуги не протягом всього робочого часу, не протягом всього дня, яку, якісь години, так, то відповідно компенсація здійснюється в межах того, що зазначено в договорі, але не перевищує сім тисяч сто гривень. Для того, щоб отримати відповідну компенсацію, треба чітко розуміти, що має бути договір між сім'єю, да, відповідно, одним із батьків, між муніципальною нянею, знову ж таки, да, повторюю, це або фізична особа-підприємець, або юридична особа. Чітко має бути зазначено, скільки годин здійснюється відповідний нагляд, да, за дитиною і, відповідно, розмір наданих таких послуг. І на підставі такого договору, відповідно, можна це зробити. Єдине, що хочу наголосити ще на тому, що муніципальна няня не може бути родичі першої ступ-, першого ступеня рідства. Тобто це треба враховувати, бо були випадки, коли, відповідно, оформлювали на родичів таку послугу для того, щоб отримувати кошти. Але все ж таки, якщо ми кажемо про професійний догляд дітей, відповідно, також є можливість отримати таку компенсацію.
Які документи необхідно подати батькам для отримання такої послуги?
Для отримання послуги муніципальна няня необхідно подати відповідну заяву про призначення такої послуги, необхідно подати договір, який укладається між сім'єю і муніципальною нянею. Також, звичайно, що треба подати документи, які підтверджують, відповідно, витрати сім'ї на оплату няні. Це можуть бути квитанція, це можуть бути акти виконаних робіт, виписка з банківського рахунку, тобто ті документи, які підтверджують відповідну оплату. Паспорт, звичайно, відповідно, документи по муніципальній няні, що вони підтверджують, відповідно, що вона може надавати такі послуги. Також необхідно подати, якщо це стосується, наприклад, дитина перебуває під опікою, то необхідно надати відповідні документи, які підтверджують, що на дитину встановлена опіка. Це рішення органів місцевого самоврядування. Якщо дитина, наприклад, страждає на якісь важкі хвороби, також необхідно надати документи, які підтверджують, що дитина страждає на відповідні захворювання. Також, якщо дитина є інвалідність, відповідні документи, які підтверджують інвалідність. Це можуть бути медичний висновок ел ка ка експертної комісії про встановлення групи інвалідності, висновок медичної лікарської комісії, яка також підтверджує так, про те, що дитина потребує підтримки. Верніше, що вона має відповідне захворювання. І, відповідно, якщо, наприклад, хтось з батьків, так, вони є іноземцями або особами без громадянства, документ, що посвідчує проживання на території України. Тобто це, в принципі, стандартний набір. Головне, звичайно, це документи, які підтверджують саме факт надання послуги муніципальної няні конкретної сім'ї.
Чи є перелік документів, які додатково подаються, якщо батьки внутрішньо переміщені особи?
Так, звичайно, ми говоримо про те, що внутрішньо переміщена особа має бути або працевлаштована, або перебувати в центрі зайнятості. Відповідно, ми маємо розуміти, що це або довідка з центру зайнятості, або довідка з місця роботи. Також хочу сказати про те, що якщо йде мова про підвищення кваліфікації, також треба надати відповідні документи, які підтверджують цей факт. Можливо, що така особа бере участь у громадських роботах, що перебуває на обліку не більше ніж шість місяців. Якщо це стосується, наприклад, здійснення заходів по обороні країни, відповідно, це мають бути якісь документи, які підтверджують, що конкретний батько або мати беруть участь у заходах, які спрямовані на оборону України у зв'язку з російською агресією на території України. Також хочу сказати, що якщо ми кажемо про території, на яких відсутні дитячі садочки, або вони не можуть забезпечити функціонування закладів дошкільної освіти, органи місцевого самоврядування мається на увазі, то відповідно це мають бути також або довідка з відділу освіти відповідного територіальної громади, або якщо, наприклад, на сайті відповідної територіальної громади зазначена така інформація, то відповідно цього достатньо. І е, також хочу сказати, що е, ці, е, цей пакет документів необхідно надати до органів соціального захисту населення для того, щоб відбувалося відповідне призначення компенсації.
А чи може бути призначена така компенсація для дитини, яка виховується у прийомній родині?
Хочу сказати, що стосується прийомних родин, що стосується дитячих будинків сімейного типу, то така компенсація вона не призначається, тому що фактично виховання дітей там відбувається на професійній основі і, відповідно, вже з державного бюджету виділяються кошти на підтримку зазначених сімей. Тобто це державна допомога прийомним сім'ям, дитячим будинкам сімейного типу. Це стосується інших сімей, в яких, відповідно, немає такого професійного надавача послуг по догляду за дитиною.
А яким чином органи соціального захисту населення отримують інформацію щодо факту надання послуги?
Для того, щоб отримати відповідну послугу, компенсацію такої послуги, особи можуть звернутися до органів соціального захисту населення. Відповідно, Треба звернутися до п'ятого числа місяця наступного за звітним, умовно, да, тобто за тим місяцем, відповідно до якого особа хоче отримати компенсацію, подає відповідні документи, як я вже зазначала, да, які це мають бути документи, в паперовій або в електронній формі, в тому числі не забуваючи подати документи, які підтверджують оплату відповідної послуги. Так? Далі, якщо відповідно ці документи вони приймаються в роботу, здійснюється відповідна компенсація. Якщо ми кажемо про те, що договір був розторгнутий, то так само е, треба протягом одного робочого дня повідомити органи соціального захисту населення про те, що договір такий розторгнутий. Е, і у разі неподання встановлених строк документів, що підтверджують відповідно надання послуги, е, то витрати на оплату муніципальної няні вони припиняються. Тобто ми кажемо про те, що це постійний процес, але це має бути відбуватися не пізніше, ніж п'яте число наступного місяця, е, відповідно за яким йде компенсація надання такої послуги.
Чи впливає розмір компенсації на зміну розміру допомоги при народженні дитини?
Компенсація послуги муніципальна няня, вона не впливає на розмір допомоги при народженні дитини, вона також не впливає на інші доходи, які є, тобто не впливає на обчислення сукупного доходу для сім'ї, вона також не впливає на призначення відповідно інших державних соціальних допомог. Тобто це паралельно йдуть де, де з різними видами державних соціальних допомог, тому можна, немає тут ніяких питань, ніяких обмежень, можна користуватися цією послугою і отримати відповідну компенсацію. Якщо у наших глядачів виникають питання або є потреба в консультуванні, будь ласка, звертайтеся на телефони нашої гарячої лінії п'ятдесят шість тридцять вісімдесят або нуль дев'яносто вісім нуль тридцять один тридцять один сорок один.
Дякуємо вам, пані Оксана, що знайшли час та завітали до нашої студії, і дякуємо силам оборони за захист.